Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Порошенко в Раді. Там чергував спецназ ДБР і поліція. Невже наважиться арештувати?
Ми сьогодні день запитання до уряду, але маємо трошки інший уряд. Слава Україні!
Шмигаль та Стефанчук втекли після закриття засідання. Згодом покинув Раду і сам Порошенко. Його вивела охорона через чорний хід, і він направився в невідомому напрямку. Не додому, де патрулює поліція та ДБР. Сам колишній президент Порошенко заявив, що після повернення з передової відправився одразу на засідання. Він каже, що військові коментують дуже негативно всі ці політичні розбірки. Якщо санкції від РНБО зашкодять волонтерській діяльності п'ятого президента, армія це відчує, заявив Степан Барна, командир взводу БПЛА «Барні» мотопіхотного батальйону 10-го окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» про переслідування владою Петра Порошенка. 12 лютого РНБО заблокувала активи народного депутата Порошенка. Йдеться в додатку до рішення, опублікованому на сайті президента. 13 лютого рішення затвердив Зеленський. Крім заборони на розпорядження і користування майном, Порошенко не зможе проводити торговельні операції, виводити кошти за кордон, виконувати фінансові зобов'язання, збільшувати статутний капітал підприємств. Наразі невідомо, чи буде конфісковане майно екс-президента і чи передадуть його в управління агентству з розшуку та менеджменту активів АРМА, але відомий інший факт: блокування не має терміну завершення, тобто носить ніде не прописаний статус назавжди. Джерела «Української правди» в силових структурах розповіли, що санкції проти п'ятого президента запровадили за поданням Кабінету міністрів через три причини: дозвіл державній енергетичній компанії «Центренерго» купувати вугілля з окупованих територій Донбасу під час перебування на посаді президента, робота в уряді Януковича міністром закордонних справ, працюючі активи в Росії та в Криму, фабрика «Рошен» в Липецьку та Севастопольський морський завод. За словами співрозмовників ЕП, санкційне подання на Порошенка уряд розглядав 12 лютого о 18:00 на позачерговому закритому засіданні, яке переносили багато разів. Порошенко має чимало готівки і коштів на банківських рахунках. Це другий за обсягом актив народного депутата. Згідно з декларацією, Порошенко зберігає готівкою 60 мільйонів доларів, 329 мільйонів гривень, 236 тисяч євро і 138 тисяч фунтів стерлінгів. Зазначимо, що 60 мільйонів доларів готівкою важать близько 600 кілограмів і займають об'єм 0,7 кубічного метра. Заощадження в гривні Порошенка важать близько. Заощадження в гривні Порошенка важить близько 380 кілограм. На банківських рахунках в Україні та за кордоном Порошенко зберігає 14 мільйонів доларів, 24 мільйони гривень, 5 мільйонів євро. Крім того, нардеп активно інвестує в українські закордонні цінні папери і облігації. Найбільший дохід у 2023 році він отримав від «Рошен».
Trust, якому передавав управління Рошен під час свого президентства, 329 мільйонів гривень. Крім того, Порошенкові повернулись кошти, інвестовані в американські державні облігації, 411 мільйонів гривень. Порошенко продовжує володіти 65% акцій Міжнародного інвестиційного банку, ще 10% у його сина. У декларації політика за 23 рік вказано, що він є кінцевим бенефіціаром, власником закритого недиверсифікованого корпоративного інвестиційного фонду Prime Asset Capital. Такі інвестфонди використовуються для структуризації бізнесу, конфіденційності операцій, захисту активів від рейдерських захоплень, залучення інвестицій та головна перевага цього фонду – оптимізація оподаткування. Інститути спільного інвестування, по суті, аналогом податку на виведений капітал, звільнені від податку на прибуток, якщо кошти реінвестуються. Prime Asset Capital є ключовою структурою в бізнесі Порошенка. На фонді записані частки у 9 компаніях, що належать екс-президенту або членам його сім'ї, свідчать дані системи YouControl. Порошенко регулярно декларує дохід, отриманий від фонду. В 2023 році це 8,3 мільйона гривень. Активи фонду на вересень 2024 року становили 8 мільярдів гривень. За інформацією ЕП, близько 78% активів фонду становила дебіторська заборгованість Evans Limited, яка виникла в 2018 році, коли Порошенко продав завод «Кузня» на Рибальському Сергієві Тігіпко. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.